Промислова зона на околиці Лондона може здатися малоймовірним місцем для нападу Росії на Україну. Але в березні, за словами британської поліції, це сталося саме тут. Правоохоронці Лондона звинуватили двох британців у співпраці з російською розвідкою для підпалу складу. Вогонь повністю знищив будівлю. Склад належав компанії, яка перевозила допомогу в Україну. Підозрювані своєї провини не визнали. Держсекретар США Ентоні Блінкен зробив застереження щодо зростання кількості диверсійних атак з боку Росії по всій Європі.
The Kremlin's also been intensifying its hybrid attacks against frontline states, NATO members, setting fire and sabotaging supply warehouses, disregarding sea borders and demarcations in the Baltics, mounting more and more cyber attacks, continuing to spread disinformation.
Кремль також посилює свої гібридні атаки на прифронтові держави-члени НАТО, підпалюючи та саботуючи склади, з яких здійснюється постачання, нехтуючи морськими кордонами та демаркаційними лініями в Балтиці, влаштовуючи все нові й нові кібератаки, продовжує поширювати дезінформацію.
Юліана Єршова залишила свій дім в Україні та приїхала до Британії у 2023 році. Після того, як відвідала місце згорілого складу, каже, що шокована тим, що щось подібне може відбуватися на британській землі.
And when we see that the result of it being burned to the ground, this is really, really painful.
І коли ми бачимо щось спалене вщент, то це дійсно дуже боляче.
And I think to prevent it, to somehow control much better Russian intelligence in Europe, because it has such deep roots here, it has such long hands.
І я думаю, щоб запобігти цьому, потрібно краще контролювати російську розвідку в Європі, тому що вона тут добре укорінилася і має довгі руки.
Про подібні інциденти повідомляли в Іспанії та Німеччині, як от на цьому відео із соціальних мереж, а також у Франції. Це відбувається на тлі попереджень президента Латвії та офіційних осіб з Нідерландів та Литви щодо можливих нових нападів. Марк Ханна з Інституту глобальних справ каже, що подібні інциденти схожі на приховані спроби Росії послабити підтримку України.
Right? So if it thinks that
Отже, якщо вони вважають, що ті акти підпалів і ті акти саботажу якимось чином послаблюють волю громадськості в цих країнах, тоді, я вважаю, це одна з головних мотивацій Росії для здійснення цих дій.
Прокуратура Німеччини звинуватила Росію в спробі послабити військову підтримку України. Поки європейські уряди шукають відповіді, повідомлення про напади викликають тривогу серед українських біженців, адже вони вважають, що приїхали в безпечне місце. В українському громадському клубі в Лондоні українка Людмила Казмірук каже, що напади відбуваються в найнесподіваніших місцях. Ще вона говорить, що українські діти в Британії стикаються з кремлівською пропагандою в інтернеті.
I started
І я зненавиділа російську мову.
to hate Russian language.
Коли я чую російську мову, щось всередині мене відбувається.
When I hear Russian language,
Я просто починаю боятися цієї людини.
something inside me. I'm just afraid of that person.
Росія називає звинувачення у диверсії черговими необґрунтованими звинуваченнями із боку Заходу. Однак для українців, які думали, що їдуть у безпечне місце до Британії та інших країн Європи, подібні інциденти викликають серйозне занепокоєння. Генрі Вілкінс, Дмитро Кольчинський, Голос Америки.